Всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Сьогодні ми плануємо заколоти порося собі, бо щось ми вже вийшли трошки з м'яса. <laughs> Заколем для себе. Там у нас є такий кабанчик, він не дуже здоровий, тому будемо зараз працювати. Ось такого кабанчика ми закололи для себе. <clears throat> Зараз підтягнемо столика, покладемо його і буде то, що треба. Вже дідушка смалить. Кабанчик це в нас молоденький. Десь кілограм сто тридцять, мабуть. Вже дідушка розбирає. Столик готовий, все готово. Потихеньку. Діло движеться. Погода така хмарна, наче ніч. Ще обід, а погода хмарна сьогодні. Ну, працюємо далі. Хлопці замовили пожарити, поки розбирають почеревину. Ось така гарна в нас. Подивіться, яка почеревина. Зараз нажаримо і будуть хлопці смакувати. Оце такі е, поросятка Петрени м'ясної породи. Так, будемо нарізати. Нарізали ми почерьовку, а вона далі така сама гарна, м'ясненька. Зараз ми її будемо жарити. Тут у нас у сарайчику також зміни. Свинки поїхали на замовлення. Це залишилось у нас, кабанчиками собі закололи. Залишилось дві свинки, вони залишаються на свиноматки. Перша вже в них охота була, на другу охоту ми їх уже спаруємо. Прививки вони получили потрібні, тому будемо чекати, коли вони знову прийдуть в охоту. Тут у нас сидить кабанчик і свинка, ті, що були в сарайчику.
Не холодно тут, нормально. Ще зараз треба досипати тирси їм буде. І вона теж залишається на свиноматку. Ну, а кабанчик піде, може, на Пасху. З'їмо його, побачимо. А може, й на замовлення піде. Отакі в нас справи на господарстві. Сьогодні ми вже вправились по господарству і рішили, проколоть нам треба по плану, проколоть треба від глистів поросятам. Тому ми зараз хоч одне пару штук зважимо, щоб розрахувати кількість введення ліків, і будемо колоти. Да? Ще в нас на цих поросят наші підписники подзвонили вчора і замовили всіх десять поросят. Тому і ми задоволені, і люди будуть задоволені. Да, Вань?
Да. Да.
Тому ці поросятка скоро поїдуть до нових хазяїв. Проколимо їм глисти, е, повторимо. Ні, ми вже повторяти не будемо. Повторять будуть нові хазяї їм уже. Так, колем. Все, ти приготовив? Ну, я ставлю на паузу, бо е, ми, я так не можу і колоть, і знімати.
Перчатки. Все?
Да. Да, я подивлюся.
На що?
Скільки вес?
вісімнадцять.
вісімнадцять, погано видно, але ж нема як і, і цей. Так, набрали півкубіка.
двадцять один з лишнім.
Ну, хай двадцять один, лишнє не считаємо. То це взагалі гарні, гарні поросятка.
Пушонка.
Да. Так, далі колем.
Половина.
п'ятнадцять і п'ять.
І воно рижик чижик.
Неплохо. Так, ще один остався.
Ну так.
Так, покололи їх. Колемо ми ось івермектин. Оце ми колемо це від глистів, тут від кліщів. Воно таке комплексне, його можна і собакам, і котам. Тільки правильно треба розрахувати.
Дозировку.
Да, дозіровка, щоб була правильна. Ще трошечки ось і поїдуть до хазяїв нових.
Прибираємо свої віса.
Да, надо вдіватися, бо мокрий.
Да, тут жарко, а на дворі холодно. Ми вже прийшли з дідушкою по сіно, бо ми готуємося до опоросу. Зараз наберемо зеленого чаю. Ми беремо дві ряднинки, бо у нас буде два опороса. У нас і Марфа Васильівна наша буде пороситися. То беремо зразу дві ряднинки. Сніг весь розтаяв, немає. Сонця немає, хмарна погода в нас. Напакували. І що, на плечі. <laughs> Капець.
А що, трактор забув?
Ось така сільська, сільське життя.
Це щоб руки не викручувало. Добре, якщо ні. Оп. Полетели.
І понесли. Так, ми, друзі, вправились по господарству. Має бути опорос уже. Вже вона мечиться, ляже встане, ляже встане. Заготовили сіно, а Марфа, наша Марфуша буде через два дня пороситься, тому ми вже її сіно принесли. Ящик у нас на поготові. У ящик ми всередину дезінфекцію посипали, щоб уже убило всі мікроби. Ой, теж тут заготовили сіно для опоросу, все наче є в нас, все готово. Тільки чекаємо. Лисичка, завалиш усю клітку, чухаєшся. Малеча наша воно відпочиває. Тепло. Скільки в нас у сараї, зараз глянемо. Ще поки зловлю. В сараї двадцять вісім, навіть двадцять дев'ять. Тепленько. Ну що, очікуємо порос. Уже я буду наглядати за нею. Є в нас уже ось такі поросятка. Народилися. Так що зараз трошечки вони обігріються, ми їх підпустимо до свиноматки. Свинці ми вкололи естрафан, один кубік. І все добре. Окситоцин ми ще не колем.
Окситоцин ми ще не колем, тому що е, опорос іде е, чудово, трошки пізніше вже тоді вколем. Обов'язково. Закінчився в нас опорос. Маємо ось таких петренчиків. А тепер через один день буде ще в нас і Марфа Васильівна пороситься. Бусічка наша вже привела, вона в нас була маленька, тому ми її назвали були Бусінкою. Але ж зараз вона така виросла, що вона на всю клітку. Ну, молодець. Хай відпочиває, а ми також підемо відпочивати.
Все, пішли з молотком.
Да? <laughs> Ти когось будеш мочити? Ну що, сьогодні перші сутки нашим маленьким поросяткам. Бусінка наша привела, все добре, опорос був швидкий, справилися непогано. Відпочивають. Тепер ждемо, Марія наша Васильівна буде приводити завтра, може. По графіку в неї завтра опорос, тоді будемо очікувати. Ще є в нас маленькі поросятка, але вони вже через пару днів будуть їхати до нових хазяїв. Вони вже всі замовлені. Буржуєчка топиться, тепленько в сараї, лампу їм уже не включаємо. Ось такі в нас зміни в сараї. Лисичка, тобі клітку зменшили. Потерпи. Поїдуть ось оці поросятка, лисичка перейде у цей станок. Поставимо назад забор, і вона стане у клітку, і можна буде оцей буржуйку поставити на це місце, щоб у проході було трошки вільніше. Тому все нормально. Працюємо далі. Красапета. Ось такі петренчиків привела бусінка. Але тут дівок багато. <laughs> Майже всі дівчата, всі свинки.
Коли ви виростете? Гвардія. Ми виключаємо світло повністю. На ніч ми світло не залишаємо, тоді вони темно і вони йдуть зразу під лампу. Поїли і під лампу. Бо якщо горить світло, ото воно там ляже, там ляже, не йде під лампу і е, свинка може придавити. А так все буде добре. Ось так дідушка дав їм їсти, і як вони в рядочок усі дружно снідають чи обідають. Да?
Хай кушає. Доганяють його, бач.
Нічого, все добре.